У Брацлавському ліцеї номер один відкрився клас безпеки. Його облаштували в приміщенні, яке використовуватимуть як укриття. Це цілий безпековий простір, що поєднав у собі корисне з приємним. Простір розділили на спеціальні зони згідно з вимогами. Пожежна безпека, мінна безпека, цивільний захист, правила дорожнього руху, домедична допомога, навчальна зона, зона психологічного розвантаження, ігрова зона. Клас обладнали не лише наочними матеріалами, а також справжнім бойовим одягом рятувальників та спорядженням. Зразками вибухонебезпечних предметів, інтерактивними цікавинками, продукцією від компанії UNICEF Ukraine, щоб уроки у класі безпеки стали ще цікавішими. Про головну мету класу безпеки розкаже Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер один Тульчинського району. Яка головна функція класу безпеки?
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого вивчення правил пожежної безпеки, мінної, цивільного захисту, надання домедичної допомоги, а також вироблення у дітей алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій. В зв'язку з тим, що наш заклад є опорним закладом, такий кабінет має бути обов'язково.
Як з'явився клас безпеки, про ідею і скільки часу на це пішло?
Вісім місяців ми робили власними силами ремонт в першій частині укритті. Ще тоді у нас виникла ідея зробити укриття подвійного призначення, розмістити в ньому кабінет основ здоров'я та клас безпеки, зробити його інтерактивним, технічно його забезпечити, щоб могли взаємодіяти всі учасники навчально-виховного процесу. Клас безпеки передбачає наявність сіми зон. Це ігрову зону, психологічного розвантаження, навчальна зона, мінної безпеки, пожежної безпеки, зона життєдіяльності, а також домедична зона. Для створення цього кабінету у нас був дуже обмежений ресурс. Тому ми створили творчу групу, вивчили вимоги міністерства до облаштування класу безпеки, вникли у всі деталі, розробили стенди, дизайн класу і зрозуміли, що самотужки ми не справимося. Звернулися за допомогою до наших підприємців, а також громадського об'єднання «Ми вінничани», які погодились нам допомогти. І ось за два місяці ми створили такий чудовий клас безпеки. Адже в умовах війни безпека дітей – це пріоритет держави та будь-якого навчального закладу. Дякую всім, хто нам допомагав.
Дякую вам. Оксана Білозір, директорка Брацлавського ліцею номер один, була з нами на зв'язку.